Тепер їх у сім'ї 18. Жінка із Сарн у свої 43 роки знову стала мамою. Вона народила 18-ту дитину. 7 лютого на світ з'явилась здорова дівчинка вагою 3 кілограми 300 грам. Батьки вже обрали ім'я для новонародженої.
Ну, нам сподобалось таке, Магдалина назвали. Це не там, ну, не із якогось там принципу чи породу, а так просто.
Вдома на малечу чекають 12 братиків та 5 сестричок. Найстарша серед доньок у сім'ї 21-річна Наталія. Каже, жити у великій родині комфортно. У них завжди панує дружня атмосфера.
Тусуємося разом, там спілкуємось, гуляємо разом, все. Все разом. Я не представляю, я не знаю, що таке скучно, що коли там тихо. Мені коли тихо, то в нас вже це цікаво, чого тихо. Щось случилось, чи що, де малі.
Марія Губеня розповідає, усі діти бажані. Єдине, про що переживала – вагітність у період війни. Однак, на щастя, усе минуло добре.
Ну, переживання були, по-перше, у нас зараз неспокійний час, але було все спокійно до цього дня. Пологи були вранці у вівторок, це 7 лютого, кесарські.
За словами медиків, через певні ускладнення багатодітну маму скерували народжувати у перинатальний центр.
7 числа народила жінка, 18 пологи відбулися шляхом кесарського розтину, тому що в неї було поперечне положення плоду, і з-за цього самостійно вона би не змогла народити, тому її прокисарили.
Додають, така кількість дітей у родинах на Рівненщині не рідкість.
Ну, у нас, скажімо так, от приблизно раз в рік, раз в 2 роки народжують жінки, які, от, наприклад, 17-та, 19-та вагітність, 18-та вагітність. Справа в тому, що Рівненська область, вона відрізняється в Україні позитивним приростом, і в нас це не є якась надзвичайна подія. І, можливо, це і добре, тому що для України треба покоління молоде.
Багатодітна мама каже, в їх родині дітей дуже люблять, а тому вони не будуть проти, якщо вже незабаром знову будуть очікувати на поповнення. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.